Мої вітання всім, хто долучився. Ми з вами продовжуємо працювати в Blender. Раніше ми з вами говорили про фізику твердого тіла, і сьогодні ми безпосередньо поговоримо про фізику вже рідин. І ось ми будемо щось таке подібне з вами сьогодні створювати. Отже, яким же чином нам це робити? Ну, створюємо новий об'єкт. Далі, давайте ми відразу з вами створимо, додамо ікосфера. Відразу її зменшуємо, натискаємо англійську S. Якось так. Наступним кроком ми додаємо з вами куб. А куб давайте ми збільшимо. Так, змінимо режим перегляду. Що в нас виходить? Мабуть, куб навіть ще можна збільшити трішки. Далі давайте додамо ми сюди циліндр. Опустимо його вниз, зменшимо його розміри S, щоб наша вода ніби обтікала його. Ну, якось так. Отже, далі вже переходимо безпосередньо до властивостей цих тіл. Отже, заходимо в фізичні властивості. Перше, що нам потрібно зробити, це натиснути куб, обрати фізичні властивості і рідина. Далі ми обираємо тип. Тип нашої рідини — це буде область. От. Далі ми обираємо ось тут тип Liquid. Так. Далі Resolution Division. Тут стоїть 32, це по суті ось та якість відображення води, яка буде в нас на екрані. Давайте збільшимо в два рази і поставимо 64. Що нам потрібно далі? Далі дивимося, щоб у нас стояла обов'язково галочка Liquid. Далі нам потрібно, щоб були галочки на Diffusion і галочка Сіть. І ось тут, там, де галочка Сіть, давайте цей фактор зменшимо на одиницю. Далі. Давайте ми відразу скажемо, що у нас буде кінець на сотому кадрі. Так. Тип обираємо усе. Є. Далі, що нам потрібно зробити далі? Далі ми тепер давайте натиснемо на нашу сферу, обираємо рідина, тут же обираємо потік. І тип потоку ми так само обираємо ліквід. Наступним кроком давайте оберемо наш циліндр.
Рідина. І тип обираємо ефектор. І обов'язково, щоб type був тут зіткнення. Обов'язково. Далі, що нам потрібно зробити далі? Далі тут давайте фрейм змінимо так само, як і там було на 100. От, на таймлайні. Отже, є. Так, куб наш виділений. Для того, щоб в нас відбулися всі ці симуляції, от ми натискаємо Bake All і чекаємо. Зараз комп'ютер вже будує ось цю симуляцію, от, в залежності від технічних можливостей комп'ютера. От, і ми вже безпосередньо побачимо, як буде виглядати наша капля, яка падає на ніби такий пеньок, от, чи вода, яка ліється на такий пеньок, і вона тоді буде розливатися по вже уявному ось цьому кубу, оскільки він у нас після цього Bake All він у нас просто зникне. Так, прийдеться трішки почекати. Так, отже, проведення симуляції добігає до завершення. І зараз вже безпосередньо ми можемо перевірити, яким же чином у нас буде працювати ось ця фізика вже рідкого тіла, от фізика рідин. Так, є. Змінюємо вигляд. Як ви бачите, вже куба в нас немає. Запускаємо. І ось так відбувається, бачите, вже у нас симуляція всієї рідини. Що нам потрібно зробити далі? Далі давайте ми зробимо зглажене тонування. Правою кнопкою мишки обираємо зглажене тонування. Для циліндра так само, правою кнопкою мишки зглажене тонування. І для циліндра давайте ми зайдемо ще ось сюди, натиснемо так нам і оберемо нормалі автозглажування. У нас буде вже тоді циліндр автоматично якось якимось чином зглажуватися. Далі, для того, щоб в нас вже ми не бачили цієї сфери, ми просто її тут вгорі можемо вимикати, і ми її не будемо спостерігати. Що у нас буде відбуватися? Ну, якось ось таким чином у нас відбувається симуляція води. Для того, щоб краще було видно, ми можемо змінити колір. От, якийсь додати новий, нехай буде якийсь блакитний, байдуже. Так, ось тут обираємо. До пеньочка також. Якийсь, можливо, такий колір.
І вже безпосередньо можемо спостерігати, як це відбувається. Що саме вода стікає, да? Ну, ось таким чином ми з вами зробили симуляцію води. Дякую за увагу і будьте розумними.